Команди пожали кулаки. Хто питати?
Бокс.
Шульга, дивися, праву ручкою треба бити, поняв? Владик, що ти, що ти пішов назад? Підтискай, підтискай на нього. Підтискай вперед.
Вот хороша задня заходить.
Ну, не, не стой прямо. Владик, підніми ручки вище. Низенько все зібрано. О, провалив, да.
Маши, не маши, під кутом, під кутом.
Не, не налітай, не налітай на нього. Довертай кулачки. Провалив і б'єш потім.
Видергуй передню подальше, поняв?
Видьоргуй. Передня туди, грузи неї передню.
Ну, ну, ногами його під кутом. Отак, да. Через живот можна було. Да, да, тільки сильно.
Хорошо, молодець.
Лівий живот, правий збоку накрити, поняв?
Спокійно, спокійно. Передня, передня, за ножку заходь.
Опять заново, передню мішай, мішай йому передню.
Бачиш шульга, за ножку. За ножку праву туди. Вище ручки зібрано.
Начни лівий, лівий на живот, поняв, правий збоку накривай. Да, да, не кидайся. Може право, право, ліво забирай.
Владик, лівий, лівий за ножку туди і правий, правий знизу б'єш живіт. Давай, давай. А не уважно, підніми ручки уважно. Ну воно навантажує передньою, грузи. За ножку.
Хорош.
До, до нього, до нього, обрізай кота його. Кидай, кидай, Владик, правий прямий, лівий збоку, туди, ближче.
Дерни на живот. Сам, сам йому диктуй.
Правий, правий туди.
Молодець, да, сам диктуй йому, видергуй сам.
Хорошо. Правий, а тяжко правий. Ближче, ближче, Влад.
Да, правий закрути.
Підтискай, дергай.
Під разними кутами. Знизу, тут.
Підтискай, дергай.
Молодець.
Знизу другий. Владик, не махай, уважно, уважно, дивись, куди б'єш. Підтискай, давай не відпочивай. Підтискай правий прямий туди. Владик, сам першим починати, першим. Ближче.
Там надо було.
Рівняйся, рівняйся другим ударом, Владик.
десять секунд.
Влад, підтискай, ну що ти його, правий туди, правий. Вище голову, не лети.
Хорош. Ой, хорош. Стоп. Бокс.
Підтискай, не віди назад, підтискай, живіт туди, грузи його. Правий животик, ручка на місці, ближче. Ближче, ближче. Владик, підніми ручку, перекрийся, підтискай, підтискай. Все, тут, дернув, б'єш. Дерки, раз, два.
Задню зустрічай.
Хорошо, молодець.
Хорош.
Від нього відразу, що ти? Давай, давай, на ньому, на ньому, Влад.
Ближче, ближче.
Провалив, надо було двойку.
Ну, з ножками ближче, кажу, не, не кидайся з дистанції.
Ой, хорош.
Не спи, не спи, збільши голову, коли б'єш вправо. Швидше, Владик, швидше. Давай, сам, раз, два. Ближче, раз, два. За ножку, лівий збоку, право прямий.
Тільки атакує, зустрічай задньою. Умница. Тільки атакує, зустрічай задню.
Не спи.
І сам туди джебом закидуй, постійно джебом закидуй.
Зібрався, зібрався. Знизу в живіт бити. За ногу виходь, Владик. Давай, давай до нього, до нього, Влад.
Давай сам джебіком туди.
Не відпочивай, не давай йому.
Хорош.
Зміщуйся.
Хорош, умница. І туди накидуй.
Небезпечно було червоний. Стоп! Не тримай. Бокс.
Давай, давай, сам туди джеб, джебом постійно, постійно джебом.
Владик, лівий, лівий, правий.
Бокс, стоп, виключи.
Ножку туди, за ножку. Раз, раз, два.
Через роздергування і туди джебом.
Ти працюй, Владик.
десять секунд.
Правий, лівий туди треба бити. Правий, лівий, знизу. Не залишайся. Не залишайся.
Хорош! Туда, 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 туда! Ну, задню!
Стоп. Так, перекрийся, ти попрацюй.
Бокс.
На ньому, на ньому, Влад. От так, на ньому ближче. Роздергуй.
Джеб на ньому.
Не залишайся, ушов, і ушов, да.
Не лети через дергування.
Владик, нижче голову. За ногу, за ногу. Обдурюй. Покажи одне, бий друге.
Підготов і атакуй.
Ушов, ушов отут, да. І тут!
Опять підготовив і атакуй. Як роздернув? Роздернув. Ну, ну, сам.
Провали, провали і бий з ним. І тут, Владик, ну наказуй, що ти, блядь?
Оцей вихід надо було. Оцей задній.
Наказуй, провали, бий відразу.
Надо вуш.
Давай, до нього, до нього, тут дьорни зараз, раз, два. Ну і тепер піднімись на голову відразу.
Встречай задньою.
Хорошо, ще, ще, дьорни тепер. Живіт, голова підніми. Що ти пішов назад?
Трошки ноги включив, виключив.
Що ти йдеш назад? Підтискай. Підтискай. Живіт бий. Знизу бий.
Уже сам. Слухайте команду.
Владик, правий знизу бити треба, лівий прямий, правий знизу відразу. Давай, давай, йди працюй.
Джеб уже в нього. В нього вже джеб.
Сам, сам, Владик, починай перший. От туди, да.
Вот.
Ще так само, працюй.
Виключай задню.
Сорі, ближче, за ножку йди. За ногу йдеш.
Джеб вже в нього.
Сам починай, збоку, знизу. Збоку лівий, правий знизу.
Так, отак і.
До нього, до нього, Влад. До нього йди працюй.
Джеб там уже. Це було зустріч.
Влучно бити треба.
Піджимай його там.
Дивись, куди б'єш.
Піджимай. Ріж угли. От, хорош. Коли задньою
десять секунд.
Владик, правий прямий, грузи туди, правий, забирай голову.
двадцять секунд, включайся.
Правий прямий, лівий збоку.
Вот, умница! Хорош.
Стоп!